Вітаємо вас з першим днем весни. Завжди вам весняного настрою.
З таким привітанням у перший день весни на площі Ринок молоді хлопці дарували перехожим львів'янкам тюльпани. Кому піднімати настрій та додавати радість та позитив довго не думали, вітали і старших жінок, і молодих, і навіть зовсім маленьких дівчаток. Організатори переконані, таким простим вчинком можна зробити життя яскравішим.
Незважаючи на дощ, ми все одно львів'янкам даруємо квіти, гарний настрій, бажаємо їм, щоб вони цей день провели весело і прекрасно. Даруємо їм тюльпан, ну, бо тюльпан, як ви знаєте, символізує день весни.
Ми просто хочемо зробити сюрприз жінкам. Так, сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня. Всі заклопотані своїми справами, сім'я, робота, навчання, інші проблеми. І це, власне, такий сюрприз жінкам для того, щоб подарувати просто такі хороші емоції, якісь такі враження позитивні. А чому 1 березня? Ну, тому що це день, початок весни, і ми хочемо, власне, вітати з початком весни.
Ті, кому таки дісталась квітка весни, не приховують задоволення, кажуть, приємно отримувати подарунки від посторонніх та ще й просто так.
Навіть не передати, така радість, бо вже давно мені квітів ніхто не дарував, я живу сама.
Дуже приємно. Перший день весни.
Часто дарують просто так?
Ну, досить часто. Але щоб на вулиці отак просто підійшли, подарували, то вперше.
Несподівано і дуже приємно.
А часто дарують отак просто так?
На жаль, не часто. Хотілося б, щоб було частіше.
Як це так, що такій людині з палкою і подарувала, мені аж плакати хочеться. Дуже дякую.
За неповну годину волонтери роздали близько сотні тюльпанів. Кажуть, відтепер акцію «День весни» планують зробити щорічною. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, НТА Новини.